Доброго здоров'я, шановні тростянчани! В зв'язку з останніми подіями дуже багато виникає питань і навіть деякої паніки, яким чином будуть надаватися медична допомога пацієнтам. На сьогодні ваші сімейні лікарі, педіатри постійно на зв'язку, на, на, на роботі, працюють в штатному режимі. Так що в будь-який час ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, чи до педіатра, чи до терапевта в центр первинної медичної допомоги, де вам все підкажуть, нададуть медичну допомогу, нададуть направлення, коли воно вам потрібно, весь об'єм медичних послуг, який вам потрібний. На сьогодні ми працюємо в штатному режимі. Є лабораторія, є Е К Г, всі сімейні врачі на при-, і педіатри на прийомі, так що причин для хвилювання немає. Також залишається працювати наша модульна поліклініка, надає послуги. Єдине, що на стаціонарне лікування, це в крайньому випадку, коли щось потрібно, ми можемо направити на Охтирку або на Суми. Якщо виникає невідкладний стан якийсь, то ви в будь-який час можете зателефонувати на сто три, і до вас приїде невідкладна допомога і відвезе куди потрібно. Всі хворі, які отримували стаціонарне лікування і були передчасно виписані, вони у сімейних лікарів під наглядом, допроходять лікування, яке було їм потрібно на курс лікування. Усіх, кого виписали, всі під наглядом сімейних лікарів. Так що причин для хвилювання на сьогодні немає. Тим паче, що влада робить все можливе для того, щоб якнайшвидше відновити приміщення стаціонарних, стаціонарного корпусу, щоб воно запрацювало в найшвидший час. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе.